Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як виникли перші змагання. Змагання з'явилися так давно, що навіть такого слова, як спорт, ще не існувало. Такі фізичні якості, як витривалість та сила, цінувалися людьми ще за давніх давен. Люди ще у давнину обов'язково займалися фізичними вправами. Їм це було необхідно. Швидкий біг рятував від небезпеки, влучність допомагала полювати, сила і витривалість також допомагали вистежувати та добувати їжу. Коли люди жили ще в пещерах, своїм ватажком племені вони вибирали найсильнішого, а для того, щоб визначити, хто сильніший, проводилися змагання. Ці змагання відрізнялися, звичайно, від сучасних. Тоді ще не було правил. Перемагав той, хто долав суперника будь-якими способами. Потім у таких змаганнях стали визначати, хто буде мисливцем, а хто воїном. І от тоді вже з'явилися правила, щоб визначати переможця. За такими змаганнями стали стежити певні люди. Вони уважно стежили, щоб ніхто не порушував правила, і порівнювали результати гравців. Цих людей зараз називають суддями. Змагання проводились і у підлітків. Діти теж змагалися у витривалості та влучності. Це відбувалося як ігри, але вже зрання діти знали, ким вони будуть, та відповідно визначенню тренувалися.
У стародавніх людей була подоба м'ячів, їх робили із шкір убитих тварин. Робили такі собі мішечки, набивали піском та травою і вчили дітей метати по мішені або кидати на дальній відстані. Так тренувалася влучність, щоб з дітей потім виростали справжні воїни та мисливці. Схожі вправи проводяться і зараз на уроках фізичної культури. Наприклад, школярі тренуються та змагаються у метанні м'яча на точність, дальність, закидання м'яча у баскетбольний кошик. Пам'ятайте, що для того, щоб почати займатися спортом, не потрібно володіти якимись надприродними навичками або знаннями. Тут не грає ролі ні стать, ні вік, ні освіта. Важливо тільки бажання і здатність знайти в собі сили зробити перший крок назустріч спорту. І якщо ви знайшли той вид спорту, який вам подобається, зробіть цей шаг. І нехай спорт стане вашою пристрастю. Тоді і в похилому віці ви будете почувати себе здоровішими і сильнішими за інших. А головне, здоровіше і сильніше, чим ви були раніше. Наше завтра – це те, що ми робимо сьогодні. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу.